Вітаю вас! Спонсором мого каналу попрохали розширити трішки тематику відео для спонсорів і додати, ну, скажімо так, історико-політичну тематику. Розумієте, така ситуація, да, дійсно, події, які були раніше, так чи інакше, ну, повторюються зараз. Не в той мірі, але повторюються. І от мене попросили, ну, я про це, правда, вже багато разів розповідав, але не для спонсорів, розповім для спонсорів, розповісти про, ну, історичні події, найбільш відомі, але з точки зору не офіціоза, а реальної історії. Ну, от, наприклад, хто був спонсор революції тисяча дев'ятсот п'ятого року? Що ви так дивитесь? Що ви так дивитесь? Ні, дійсно, реально. Є і дуже цікавий факт. І взагалі, а чому була революція дев'ятсот п'ятого року? Які фактори, що вплинули? Це теж цікаво. Тому що, хоча це була та історія, але, ще раз говорю, вона але впливає на історію України і Росії також. Тому, на прохання моїх спонсорів, ну, скажімо так, це от буде одне відео, а потім я ще декілька відео зроблю, згадаю і, і сталінізм, і Октябрьські революції, всіх згадаю, в тому числі і українські, ну, все-таки, щоб якось би згадати, що було, що є і що буде. Це важливо. А це дійсно цікаво. Революція дев'ятсот п'ятого року, ви її, знаєте, так зачухали, але вона дуже цікава. Ну, дійсно, хто був спонсор, а? Ні, ні, не треба вашу дурню цю. Мені вашу дурню не треба. Революція, народний рух. Що ви сказили з вашим народним рухом? Юморист. А отут цікаво. Так що, спочатку станьте спонсором, щоб подивитись це відео, <laughs> а потім вже подивитись. А спонсори свого каналу, вітаю, що спонсори. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.